Радий всіх вас бачити в доброму здоров'ї, в гуморі. Найважливіша річ, яку ми можемо мати, це спасіння. Ден тут пожартував, що я багатий чоловік. Так, я багатий Ісусом Христом. Тому що свого часу Христос мене знайшов і зробив мене багатим чоловіком. Він дав мені те, що від мене не зможе ніхто забрати, що я не зможу згубити. Можливо, я згублю життя, але я не згублю вічне життя, яке дарував мені Христос. Можливо, в старості я буду бомжувати, але я не згублю те вічне життя, яке є дорожче за будь-які земні речі. Вічне життя – це те, що Бог бажає кожному з нас дати. Можливо, ми втратимо все. Ми маємо чудову, е, чудовий приклад Ноя, е, Йова, перепрошую. Йова, який втратив все, але не втратив віру. Віру в Бога. Сьогодні є багато людей важливих речей, та як Ден тут зробив наголос на це. Квартири, машини, заробіток. Хтось залишає все, рятує сім'ю, життя, виїжджає з країни. Хтось йде воювати, щоб відстояти країну. В кожного свої, так би мовити, цінності. Але у Бога одна цінність ніколи не змінна. Це його Син Ісус Христос. Друга цінність, яка також незмінна, це наша з вами душа, наше з вами спасіння. Бог кожному з нас дав життя, і Він бажає, щоб ми його мали вічно. Вічно. Звичайно, тілесно ми всі помремо, але вічно, щоб ми, наша душа, перебувала з Господом. Це те, що Бог придбав для нас на хресті Голгофи. Це те, що Бог заплатив найвищою ціною. Ціною свого Сина Ісуса Христа. Жодні гроші, золото, срібло, статки, рівень в суспільстві і так далі, вони не варті навіть десятої частини, навіть сотої частини, навіть тисячної частини цього, що Господь пожертвував заради нас. Інколи, знаєте, люди про Бога не задумуються, не задумуються, живуть в свій спосіб, їм добре, мають там певні речі, і вони тішаться тим так в вакуумі такому. А інколи людина шукає Бога. Я пам'ятаю такого чоловіка, він до нас підійшов колись давно в Червонограді, і він каже, я, я шукаю правди.
Ми йому кажемо, приходь, слухай Євангелію, і ти почуєш правду. Я вже був в багатьох церквах, але там чомусь я того не знаходжу. Він шукав церкви, але він не знаходив Христа. Розумієте? Ми можемо ходити з церкви в церкву, ми можемо ходити з зібрання в зібрання, ми можемо слухати проповідників, ми можемо слухати священників. <clears throat> Ми не маємо Христа. Важливі стосунки наші особисто з Христом. Важливі наші друзі, сусіди, родичі, все важливо. Але мусить бути моє і його. Його і моє. Ось так. Важливі. Важлива дружина, важливі діти. Всі важливі. Важливо їх підвести також до Ісуса Христа, до того Хреста Голгофи, на якому Ісус був розп'ятий, де була Його мати і Його учні. Але не забувайте, йшли, можливо, сотні, а можливо й тисячі людей, які просто дивилися на нього, повертали свою голову і йшли далі. Важливо бути біля Христа, важливо дивитися на Христа, важливо мати Його в своєму житті, в своєму погляді, в своєму житті, в своєму розумінні, в своєму житті і в своєму е, співіснуванні з Ним. Не просто підвести погляд і пройти, але саме жити. Жити від того моменту, коли Він тебе знайшов. Коли дав тобі усвідомлення того, яка висока ціна за тебе була заплачена. І кров Ісуса Христа, Його Сина. Кров, в якій життя Божого Сина, про якого Іван Хреститель міг сказати, що він не вартий йому розщепити ремінця на взутті. Святий чоловік, на відміну від нас з вами. Він усвідомлював, наскільки святий Божий Син, наскільки він в Бога вартий, що він не, не вартує навіть розщепнути йому взуття. Коли люди легковажать по відношенню до Бога, коли не ставлять в авторитет Слово Боже, це дуже небезпечна ситуація. І сьогодні, коли ми маємо певні такі, я би сказав, проблеми в житті, але у нас є брат в зібранні, він каже, у нас проблем немає, у нас є випробування. І Бог дає випробування кожній одній людині. По-різному, але дає випробування. Кожній країні в світі дає випробування. І як ми ті екзамени складемо, також велике питання. Я мав трошки іншу думку сьогодні, але я хочу читати з Євангелія від Матвія, З двадцять четвертого розділу. Перше, що говорить Господь в тридцять п'ятому вірші, небо і земля проминеться, але не минуться слова мої. Це дуже важливо усвідомити. Ми тут говорили про правду. Кожне слово, кожен значок, значення цих слів – правда. Не сто відсотків, тисячу відсотків. Проминеться небо і земля, бо вони тимчасові. Тимчасові. Проминеться людство, але Слово Боже не минеться. Пам'ятайте, що Бог, Бог своїми пальцями створив Всесвіт. Всесвіт. Тепер усвідомте на хвилину, хто ми є по відношенню до Бога. Ми є пісок. Пісок. Тому Бог каже, що Його думки – це не наші думки, і Його шляхи – це не наші шляхи. Але ми повинні бути Богові вдячні за Його вічно живе Слово, яке ми маємо, яке приводить нас до Хреста Голгофи, яке приводить нас до розуміння того, наскільки Бог є жертовним Богом, наскільки велику любов Він має до нас, до цього піску. Знову ж таки, що Він віддав за нас свого Сина. Небо й земля проминеться, але не минуться слова мої. сорок другий вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Ми повинні замислитись над цим питанням. Сьогодні ми вже звикли до сирен, ми вже звикли до вибухів, ми вже звикли до руйнувань будинків, міст, сіл. Ми вже звикли жити без світла, без якихось інших речей. Пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде Бог особисто. Важливо мати мир з Богом до того моменту, коли це станеться. двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи знаєте ви, що повернетесь додому? Чи знаю я, що повернусь додому? Пильнуйте мати мир з Богом. Багато разів зі своїх проповідей я говорив, що ми не маємо що Богу віддати, і брат також сьогодні тут згадав. В інший спосіб неможливо примиритися, як тільки через хрест Голгофи, як тільки прийняти Христа своїм Спасителем, як тільки усвідомити, що Він пролив свою кров, і те, що сталося, це тисячу відсотків правда. Кров Ісуса Христа, Його Сина, омиває нас від усякого гріха. Бог дає нам свободу і мир. Мир. Не бути рабами, але бути дітьми Божими.
І чекати, чекати на Господа. Люди плачуть, люди тремтять, люди бояться. Я вам задам таке своє запитання. Чи минемо ми з вами смерті? Ні. Але ми можемо мати мир з Богом. Не треба плакати. Треба тішитися з того, що прийде момент, який розділить наше грішне тіло з нашою душею. І як ми будемо мати мир з Господом, ми будемо чекати цього моменту. Тому що буде забрано безліч проблем нашого життя, страхів і так далі. І що Господь нам обіцяє? Мир, мир, вічний мир в Його царстві. Нема хворіб, нема страждань, нема болю, нема гріха. Гріха, яким перейняті наші тіла. Нема поганих думок, нема нічого поганого. І так буде всю вічність, коли ми будемо славити Господа за спасіння. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь. Брат задав вам запитання, чи ви готові з ним зустрітись? Чи ви готові бачити Господа? Чи ви готові вирушити до Нього в Його царство, яке Він приготував стражданнями і смертю, муками, приниженням? Божий Син, Бог в людському тілі, який порухом руки міг знищити всіх цих людей, міг знищити весь Всесвіт. Але ми читаємо, що Бог є любов, Бог є милосердя. І Бог бажає благословляти нас вже тут на землі, якщо ви бажаєте змінити своє життя, якщо ви бажаєте прийняти його. сорок четвертий вірш. Тому будьте й готові й ви. Ви? Я. Бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Це важливі такі речі, які Бог бажає донести до нас. Чи ви готові? Небо і земля проминеться, але не минуться слова мої, Бог каже. Чи ви готові? Сьогодні, коли ви прийшли слухати, чи ви готові? Якщо ви не готові, то ви мусите приготуватися.